Вправа шістсот вісімдесят два. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання m мінус п'ять до квадрату відняти m, що множиться на m мінус десять. Ну що ж, квадрат різниці за формулою, тоді дивимося, квадрат першого виразу це буде m у квадраті. Далі відняти, бо це квадрат різниці, подвоєний добуток першого та другого виразу, це буде два, що множиться на m і що множиться на п'ять. Ну і додати квадрат другого виразу, це буде п'ять у квадраті. Так, відняти m, це додати мінус m, то ми пишемо додати мінус m, що множиться на m мінус десять, то мінус m множимо на m, і додати мінус m ми множимо на мінус десять. Бо відняти десять це додати мінус десять. І це дорівнює. Ну що ж, це буде m у квадраті. Далі мінус два помножити на п'ять, це буде мінус десять ем. Додати. п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять. Далі мінус m помножити на m це буде мінус m у квадраті. І мінус m помножити на мінус десять це буде плюс десять ем. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що в нас є m у квадраті і мінус m у квадраті. Подібні доданки, їхня сума дорівнює нулю. Викреслюємо їх. Далі у нас є мінус десять ем і є плюс десять ем. Ця сума також дорівнює нулю, викреслюємо їх. То залишається у нас тільки число двадцять п'ять. Є? Отже, ми спростили вираз. Переходимо до другого завдання. Х плюс чотири в квадраті додати х плюс один, що множиться на х мінус дев'ять. Ну що ж, за формулою квадрату суми записуємо квадрат першого виразу, це буде х у квадраті, додати подвоєний добуток першого та другого виразу, це два, що множиться на х і множиться на чотири, додати, і квадрат другого виразу це чотири в квадраті, додати, х плюс один множимо на х, то це буде х, що множиться на х, додати, і один множити на х. Далі х плюс один множимо тоді на мінус дев'ять. Так, тоді ми пишемо додати х, що множиться на мінус дев'ять, додати. І один ми множимо на мінус дев'ять. Це дорівнює. Ну що ж, вийде х у квадраті.
Далі додати два ікс, що множиться на чотири, це додати буде вісім ікс. Далі додати чотири у квадраті це шістнадцять. Далі додати х, що множиться на х, це буде х у квадраті. Далі один помножити на х, це буде плюс х. Далі додати х, що множиться на мінус дев'ять, це буде мінус дев'ять ікс. Далі додати один помножити на мінус дев'ять, це буде мінус дев'ять. І це дорівнює. Шукаємо подібні доданки. Тут ми бачимо х у квадраті і х у квадраті разом буде два ікс у квадраті. Є. Далі шукаємо є вісім ікс плюс х і мінус дев'ять ікс. вісім ікс плюс х це буде дев'ять ікс, а дев'ять ікс мінус дев'ять ікс то дорівнює нулю. Можемо їх викреслити. І в нас залишається ще шістнадцять і мінус дев'ять. Підкреслюємо їх червоним. шістнадцять додати мінус дев'ять це буде сім. Отже, буде два ікс в квадраті плюс сім. Це є наш вираз після спрощення. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, спростіть вираз ми спростили. Записуємо у першому завданні вийшло двадцять п'ять, а в другому завданні вийшло два ікс у квадраті плюс сім. Є.